Знайомтесь, п'ятидюймовий утіліті. Справжня американська класика в сучасному виконанні. Автором даної моделі являється справді легендарна особистість в світі ножів. А саме Боб Лоулес, на жаль, на сьогоднішній день вже покійний, але це справді ікона стилю та справжнього американського кастомного ножеробства. З його доробку такі незначущі речі, як ліцензійне виробництво його моделей ножів, наприклад, такою, знову ж таки, в скобках, в лапках, маловідомою компанією, як Беретта. Кілька років тому на американську класику мені особисто очі відкрив Василь Мирославович Гошовський, доволі знаний майстер у світі, але чомусь дуже маловідомий в Україні. Саме він мені показав, яким прекрасним і чудовим може бути класичний ніж, дизайн якого розроблений сорок, п'ятдесят, а то й шістдесят років тому. Основною модифікацією цієї моделі є чотирьохдюймова версія, але в наших краях зараз більш популярний, саме в моєму виконанні, п'ятидюймовий варіант цього ножа. Вперше дана модель почала з'являтися на виставках, як відомо по сучасних каталогах, в сімдесятих. Використовувалася здебільшого класична нержавійка, така як сі пі ем сто п'ятдесят чотири. На руків'ї частіше всього використовувалась класична зелена мікарта. Спуски в обов'язковому порядку були увігнутими, що давало дуже чудову роботу по м'ясу, по дичині. Не забуваємо, що це в першу чергу мисливський ніж. На клиночку у нас сталь elmax, спуски, само собою, увігнуті. І ще один відхід від канону. Роботи Боба Лоулеса завжди були поліровані у дзеркало. Тут доволі дрібний, приємний сатин. Якщо короткий екскурс в класику американського ножоробства для вас був цікавий, тоді залишайтесь на каналі, а ми з моєю напарницею будемо старатися тішити вас цікавими історіями. Правда, Джекі? Ха-ха. Біжи.